Сьогодні у Києві є надзвичайно мала кількість меморіальних речей Івана Франка. Більш того, знайти людей, які мали б які-небудь особисті речі письменника чи його першодруки, в наш час практично нереально. Тому робота над формуванням фондової колекції та побудови експозиції музею значно ускладнена. За 3 роки свого існування музейним працівникам все ж вдалося зібрати деякий ексклюзив.
У нас є чимало світлин франкових сучасників, діячів старої громади Олени Пчілки, Єлисея Тригубова, Миколи Лисенка, Михайла Старицького. Чимало діячів уже молодшого покоління, Лесі Українки, Володимира Самійленка. Є кілька фотографій Івана Франка, є кілька десятків першодруків франкових творів.
Музей Іван Франко і Київ не має на меті стати архівом старовини чи зібрати виключно документальні докази перебування письменника в Києві. Працівники закладу намагаються якомога докладніше відтворити колорит тогочасної епохи, тому і виникла ідея створити копію весільного рушника подружжя Франків.
І ми не тільки вишивку вирішували, ми старалися підібрати полотно таке, яке відповідало той час. І цей рушник майже цілий рік вишивали наші студенти.
Роботу виконала студентка кафедри художнього текстилю Юлія Авксентюк. Оберіг дому Франків разом із веретою були урочисто передані працівникам музею. На церемонії Галина Стефаник зачитала уривки з листування Івана Франка та Ольги Хоружинської.
Я збирався писати до вас і не міг відважитись. У мене не доставало відваги висказати вам ту думку, котра зродилась в моїй голові ще в Києві. Я старався прикрутити ту думку. Далі порішив ждати. Може, зовсім вивітріє і щезне. Досі ждав. Та надармо. Що раз запало в голову, те не тільки живе, але росте і коріння пускає.
Отож, на церемонії була нагода не тільки побачити копію подружньої реліквії, але й дізнатися, як відбулося освідчення одного з найталановитіших українських поетів.
І хоч би його 50 томів, щоб показати, що таке тут жило колись у цій, який тут енциклопедизм, яка машина прожила, що за короткий час написав 100 томів, яких, до речі, не може Україна досі видати. Так що який
Як почуєш вночі край свого вікна, що хтось плаче і хлипає важко, не тривожся зовсім, не знаряй собі сна, не дивися в той бік, ой, як тяжко. Це не є сирота, що без мами блука, не голодний жебрак, моя зірко, це розпука моя, невтішима тоска, це любов моя плаче так гірко. Це любов моя плаче так гірко.
То твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.